Доброго ранку, шановні учасники. Давайте перевіримо звук. Як мене чутно, видно?
Добрий ранок, все чути.
Доброго ранку.
Угу, дякую. Так, чи є серед нас суб'єкт господарювання?
Так, є.
Чудово. Тоді пропоную 10 хвилин чекаємо, можливо, громадськість підключення і будемо розпочинати наші громадські слухання.
Доброго ранку ще раз. На годиннику в нас 10:10, тож давайте будемо продовжувати наші громадські слухання. Сьогодні в нас 6 травня 2025 року ми проводимо громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ЕПІЦЕНТР К» стосовно планованої діяльності, реконструкція будівлі торговельного комплексу шляхом влаштування когенераційної установки резервного електропостачання за адресою місто Київ, проспект Бандери Степана, будинок 11А. Мене звати Савченко Дар'я, я головний спеціаліст відділу екологічної оцінки Департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату КМДА, і сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та оцифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань процедури оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 примітки 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Хочу окремо зазначити, що в нас ведеться запис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на єдиній екологічній платформі екосистем. Отже, давайте ідентифікуємо наших учасників громадських слухань. Тож, у нас присутні два представника Департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату КМДА. Пані Шипа Тетяна, представтесь, будь ласка, кого ви представляєте?
Доброго дня, Шипа Тетяна, представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. Пан Ігор Апалінський, представтесь, будь ласка, кого ви представляєте?
Товариство «ЕПІЦЕНТР К», головний еколог Ополінський Ігор.
Дякую. Отже, на даних громадських слухань представники громадськості я не фіксую. Тож, у зв'язку з тим, що на громадських слуханнях присутні тільки представник замовника та організатор громадських слухань і відсутні представники громадськості, то відповідно до постанови Кабінету міністрів України порядок проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від 13.12.2017 номер 989 у разі неявки представників громадськості на громадські слухання ми складаємо відповідний акт. У такому випадку громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Відповідний акт буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля на єдиній екологічній платформі екосистем. Відтак, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «ЕПІЦЕНТР К» стосовно планованої діяльності, реконструкція будівлі торговельного комплексу шляхом влаштування когенераційної установки резервного електропостачання за адресою місто Київ, проспект Бандери Степана, будинок 11А. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім, бажаю гарного та мирного дня. До побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.